Населенню, яке прийме активну участь і звернеться в це відділення, буде надана інформація з приводу того, що таке реабілітація, коли вона має починатися, для чого це. Буде проведено екскурсія по відділенню, ознайомлення з фахівцями відділення, де працюють лікарі фізичної терапії, ерготерапевти, фізичні терапевти, фахівець мовлення, психологи, психотерапевти. Фактори ризику інсульту всім відомі – це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, малорухомий спосіб життя, зловживання алкоголем, тютюнопаління, надмірна вага. І, відповідно, якщо будь-кого з ваших знайомих чи близьких ви можете побачити чи опущення кута рота, чи зміна мови, чи слабкість кінцівки, чи виражене головокружіння, в першу чергу ви маєте відразу дзвонити 103. Іноді це рятує життя, і вчасне звернення це значно зменшує інвалідизацію населення. Особливо це стосується працездатного віку, тому що третина інсультів стається саме у людей працездатного віку.